Друзі, вітаю! Володимир Зеленський зустрівся з Умєровим, провів нараду і анонсував зміни в державних інституціях. В відео, яке я вам записував в обід, я говорив, що сьогодні і завтра це два дні, коли в високих кабінетах влади, а зокрема в кабінеті Зеленського, можливо, і тільки в цьому кабінеті буде вирішуватися, хто ж, власне, стане потенційно міністром уже в цю середу, а хто з послів числа так двадцятого двадцять першого отримує офіційне запрошення відправитись в далекі заморські країни. Головне питання, хто буде послом в Сполучених Штатах, міністром оборони, хто буде очолювати Міністерство фінансів, ну і головне, прем'єр-міністром. Тим часом Путін йде на поступки Трампу, або як мінімум хоче ним зманіпулювати і хоче його купити. Тим, що Трампа дійсно цікавить. Поки Бібі Нетаньяху на Fox News розповідає, що Трамп заслуговує Нобелівську Нобелівську премію в квадраті, що ніхто, крім Трампа, чотирьох воєн зараз не зупиняв і Ізраїль, Іран, і Руанда, і дві ядерні держави Пакистан і Індія, все ж дякуючи Дональду Трампу, то Путін зрозумів, що треба спасати свій зад і піти на глобальні поступки, щоб отримати торг всередині України. Ось тут він хоче зіграти в комбінацію. Хитрий вкид росіян в газету «Аксіос» в коментарях неназваних джерел. Давайте проаналізуємо, тому що він тут хоче нас переграти. Поки наша влада займається переставлянням ліжок в кабінеті міністрів, росіяни намагаються встромити нам ножа в спину зі сторони Америки. Плюс новий Рамштайн, а плюс війна Європи із Трампом, торгові мита, тарифи плюс тридцять відсотків в Мексиці, Європі. Давайте все це зведемо воєдино. Підпишіться на цей YouTube канал і дуже вас попрошу в суботу ввечері сто гривень. Нам <laughs> залишилось там зовсім копієчка, нам не хватає, ви будете сміятись, десять тисяч гривень. дванадцять, якщо бути точним, але насправді це не та велика сума, зазвичай, яку ми довго робимо, десять тисяч це чи дванадцять, те, що швидко можна зробити. Будь ласка, покладіть, і я максимально швидко ці гроші відправлю на проплату сорок четвертій бригаді. Це просто королі неба, але якщо треба піти в піхоту і знищити російські позиції, можуть і так. Загалом працюють дуже потужно, хлопці безпілотними системами займаються. І, власне, вони зараз роблять неймовірний результат на Донбасі. І, розумієте, дуже круті, тому що кажуть, дайте ще більше батарей, крім дрона-бомбера, більше батарей, щоб інші дрони працювали двадцять чотири на сім. Це дуже крута історія. Будь ласка, включіться, десять тисяч гривень. І до вісімнадцятого числа мовчу, жодного слова від мене не буде. Тому, будь ласка, донат. А я вам зараз все розповім, що тут Путін задумав. Путін закликав Іран повністю відмовитись від збагачення урану. Отак от, Іран без урану. Про це пише Axios, посилаючись на неназвані джерела. Причому деякі з них ми вже навіть готові поставити під сумнів, тому що як це так? Путін просить Іран не збагачувати, а хто технології передавав? А хто їх накручував, давайте, давайте, ми вас підтримуємо. Кому Іран поставляв шахеди, як ми вже зараз розуміємо, не свої, але був прокладкою. І брав на себе публічний зовнішній удар, мовляв, да, ми поставляємо на додаткові санкції, да, удари, да все. Ось питання. Розумієте? І зараз виходить Axios. Чому Axios? Щоб передати прямо з серця Вашингтону, ну, Axios, правда, в Меріленді, штаті через річку сидять, от, але зі своїх вікон прекрасно бачать Білий дім і, власне, цей меседж йому доносять. Розумієте, це спроба Москви зараз підкупити Трампа не в політичному значенні, точніше, не в фінансовому, в політичному значенні дати йому те, що він хоче. Трамп дійсно хоче завершити історію з Іраном, що, дивіться, забрав з них е- уран. О, це вже привід для Нобелівки. І Путін каже, ну раз ми там відступаємо, то дай нам можливість загарбати Україну. Я вам зранку сьогодні говорив, що попри надії всього світу, що Трамп змінив позицію щодо України і буде допомагати Україні і Європі, є скептицизм. Про це писав Financial Times, що вони кажуть, ну да, він все-таки Путіна бачить. Україні говорить, зброя піде, не вся, але деяка. Зараз там по шахедах ракети мали бути, а кажуть, вже завертають. Розумієте, постійно змінна позиція Трампа. Він шукає угоду не тут. Він шукає угоду по Китаю і відправитись туди. І Росія зараз торгує своїм задом, благо їм не звикати, всю історію вони цим займаються, програють і торгують. От. І він зараз каже, Путін, дивись, ми готові піти на поступки в Ірані, але треба Україна, це ціна. Що каже е- Аксіос? Москва заохочувала іранців погодитися на нульове збагачення, за словами трьох європейських чиновників та одного ізраїльського чиновника, обізнаного з цим питанням. Росія, вдумайтесь, протягом багатьох років залишається головним дипломатичним прихильником іранської ядерної програми та публічно завжди відстоює право Тегерана на збагачення урану, пише У П.
Але, типу, зараз Путін виходить з новиною а, і каже, що ні, типу, не Путін, вони закидають джерелами. Тобто Путін всередині своєї аудиторії обличчя не втрачає, що вони кинули Іран, що вони зараз його розводять, що вони його підтримували, а зараз, типу, дали задню, бо зрозуміли, що вони з Іраном як партнери і коаліція нулі. Банда лузерів в халатах. Розумієте? І зараз ось це, типу, вони намагаються продати Трампу. Дивись, ми відійдемо від них. А згадайте ж, Медведєв ще два тижні тому писав, що вони передадуть ядерку Ірану. Трамп, правда, швидко цьому маленькому карлику настріляв по шапці і пояснив, що ще раз таке почую, будеш відшмаганий разом зі своїм шефом. І вони роти позакривали. Але зараз вони вкидують в американську пресу типу інсайди, що вони закликали не робити. А чого ж Іран тоді вам допомагав? Яка була мотивація? Ядерка. Всі знають, що ядерка. Знову ж таки, ми не знаємо, що це за джерела. І хто їх туди прислав, і чого вони зараз так взяли і активізувалися. Хтось говорив про Іран? Ні. Після дванадцятиденної війни всі про Іран затихли і забули. Ось це зараз іде гра Путіна для того, щоб спрацювати проти, щоб жорстко спрацювати проти України. Тому зараз цей меседж в Axios е, підняти акції Путіна, коли Трамп сказав, що він ним розчарований, він його не любить, все, те треба допомагати Україні, я сказав, слідкуйте за росіянами. Ось зараз іде російський базар купити Трампа в політичному значенні, відвернути від України. Ось ми готові віддати Іран. Що має Трамп робити в цій ситуації? Супер, но мало. Путін прогнувся. Зараз тут важливо, щоб Штати не пішли на угоду з росіянами. Супер, не буде Ірану. Але Штати від цього нічого не, виз... не, не виграють. Вони і так доб'ють Іран і зроблять все, що треба. Супер! Ти прогнувся, йдеш на поступки, виходь з України. Виходь з України, паршивий. І тоді далі дотискати Путін дав слабинку. Це що значить? Психологічно, з точки зору політичних переговорів. Злякався. Злякався, відступає, бачить, що є цінність Трампа, не, не хоче його і боїться втрачати. Супер! Супер, нам це підходить, давайте дотискати разом. Ось, власне, що повинні передавати наші по дипломатичних і політичних джерелах і разом дотискати. Бо в нас зараз тут іде парад, ділять місця у владі. Ну, вихідні дуже такі насичені, мерседеси будуть стояти заведені і навіть в комендантський час будуть їздити на офіс президента, довозити резюме, проходити співбесіди, малюють велику шахматку. Хто буде що займати? Ну, я вам сьогодні казав, що е, Шмигалю пропонують типу міністра оборони будеш. Ну, от це, щоб його а, начальники, значить, погодились на зняття. Потім Шмигаля за півроку чвик.
Зараз е, президент каже, що з Рустемом поговорили. Дуже виглядає, що Рустем поїде послом в Штати. Питання сам, чи дадуть сформувати команду з довірених йому людей. Ну от президент каже, що провели серйозну нараду, доручив контрактувати всі доступні обсяги пріоритетних типів дронів, повідомив про роботу з європейськими партнерами щодо фінансування. Ну а купляти теж додаткову зброю треба в Штатах, куди, власне, він Умерова може відправити. Цього року маємо вийти на значно більші показники виробництва та постачання дронів у війська, ніж було заплановано. Також готуємо нестандартні кроки для підтримки нашого захисту, розширюємо географію такої підтримки, каже Зеленський. Друге, зміни в державних інституціях. Україні потрібно більше позитивної динаміки в відносинах з Штатами та водночас потрібні нові кроки в управлінні сферою оборони нашої держави. Відповідне рішення будуть оприлюднені найближчим часом. Буде нарада послів, всі з'їдуться, ну і, власне, там будуть все це погоджувати і, власне, будуть уже легалізовувати все те, що зараз буде на вихідних проговорено. Ось така, друзі, історія. А, тому чекаємо, обіцяють, що в середу все ж таки хочуть і думають зробити голосування. Грошима від європейців в Римі заручилися, зброю будемо робити, тому зараз намагаються рухатись ось саме в цьому напрямку. А, наступний Рамштайн, німецькі генерали кажуть, буде протягом десяти днів, не кажуть, коли точно. От про це заявив а, німецький генерал-майор Крістіан Фройдінг під час брифінгу для журналістів дванадцятого липня. От, нього запитали, коли наступне засідання. А він каже, у межах наступних десяти днів. Уточнює, що її планують як дистанційне онлайн-засідання під спільним головуванням Британії та Німеччини, як і попередні зустрічі, відколи США за нової адміністрації відмовились від лідерської Росії, від лідерської ролі у цьому форматі в протистоянні якраз таки фашистським окупаційним намаганням Росії. Тому чекаємо підсилення від Рамштайну, в першу чергу це зброя. Ну і, власне, нові заяви е, лідерів Європейського Союзу. Трамп їм анонсував тридцять відсотків. Для нас це погано, коли сваряться Штати та Є С, тому що виграє від цього Росія. Ми, як частина Європи, як майбутній член Європейського Союзу, просідаємо, послаблюємося, і це дуже погана історія, коли вони сваряться. тридцять відсотків Макрон каже, ми не хочемо сваритися, але якщо треба, будемо відстоювати. Ну от, Мадрид підтримує Єврокомісію, Стокгольм підтримує, кажуть, будемо протистояти. Від цього всього ми всі програємо. Тільки вільна торгівля, сильні ринки виграють. Крістерсон, Ульф, наш любий друг із Швеції, каже, дивіться, від цього ж програють в першу чергу покупці, люди в Сполучених Штатах. Він каже, не робіть цього. Ну, побачимо, чи зможе Європейська комісія переконати Штати, але, повторюсь, для нас це протистояння не дуже. Треба боротись за Трампа, ну і знову ж таки пропонуючи йому нові цікаві військово-політичні комбінації, показуючи йому успішні історії. Ну, Нобелівку вже проїхали, Бібі його номінував уже чотири рази і каже, мало, номінуйте ще, але тут треба думати, як працювати з цим вдовго. Можливо, саме тому Україна показує, що на стороні Росії залучений Китай, і по шахедах, і шпигунів двох на днях зловили, які шпигували за нашими а, якраз таки розробками військовими. Тому ми показуємо, що дивіться, вони тут є. Якщо хочете перемогти Китай, спершу треба перемогти Росію. Ось така, друзі, на вечір інформація. Я попрошу зробити донат, сорок четверта бригада. Не буду навіть просити підписуватись, просто задонатьте останні десять-дванадцять тисяч. Друге, я вас попрошу написати, поведеться Трамп на цю рогатку-шпаргалку Путіна, типу, а ось ми з Ірану виходимо, чи замало, скаже, давай відходь з України. Перше, друге, чи підтримуєте ви призначення Рустема Умерова послом в Сполучені Штати, чи ви б назвали інше прізвище? Напишіть, будь ласка, його в коментарях. Я хочу побажати вам гарного вечора, спокійного вечора. Ви бачите, що по шістсот, по сімсот дронів летить кожну ніч. Я хочу побажати безпеки кожному з нас, кожній українській родині, кожній українській дитині, тому що ця потвора б'є по дітях в тому числі. Я хочу, щоб ми зламали ось цю іранську, російську, китайську систему з шахедами. Дійсно відбулася революція дронів-перехоплювачів, і щоб їхні шахеди коштували нуль. І щоб це не летіло в українські міста на голови прекрасних українців. Дуже надію, що скоро так і станеться. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!